Бачиш, у нас перешкоди як через конуси, основна задача у нас яка? Пам'ятаєш переступання? Переступання через протез.
Так.
Саме права нога перша домінуюча, і ліва вже підтягується. Добре?
Зрозуміло, так.
Давай, поїхали. Головне пам'ятай, пам'ятаєш, все плавно.
Й Ігор наполегливо ступає через перепону. У реабілітаційному центрі він вчиться ходити на протезі після поранення під Куп'янськом. Усе трапилось миттєво. Вибух, поранення, евакуація.
Йшли, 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 не дійшли. Ззаді взрыв і все.
Що це було? Скид дрона чи що?
Я не зрозумів. Це була міна. От, ну, а може, це ще дрон був. Ну, сказали, що це була міна.
Уламки сильно травмували кінцівки. Ногу врятувати не вдалося. Ампутація.
Вона ще залишилась на місці. Я там її в кусти доповз, і там в кустах допоміг побратим. От. І це як його, ну, там так арабський бандаж, оце все. Потім до позиції до іншої, ну, а там евак. На пункте пытались спасти. У меня там артерии, все было так некрасиво.
Уламки заділи також таз та праву руку. Пальці частково втратили чутливість, однак контроль над рухами вдалося повернути. Цим Ігор завдячує ерготерапевту.
Ну, у меня вот так рука была, вот так пальцы вот эти. Вот, они, ну, там вот, когда я пришел, наверное, они у меня вот так могли сделать, и все, там, чуть-чуть вот так. Ну, вот это там резиночки всякие, там гирьки, всякие натяжки, такое все. И потихоньку вот так туда-сюда, так, ну, и разработался.
Чоловіка призвали до служби у кінці 2024 року. Після навчання став стрільцем-помічником гранатометника. Протягом усього шляху від виїздів на позиції до реабілітації його підтримує кохана Христина, з якою боєць разом вже 5 років. А ще мотивацію додає особлива мрія.
Ну, за кермом я вмію їздити вже. Я їжджу за кермом нормально. Ну вот. А так, на мотоцикле хочется покататься. Посмотрел, на спортбайке можно левой ногой поездить. Там коробка переключается. Правой не надо.
І ця мрія може стати реальністю. Фізичний терапевт Ігора ділиться, вмотивованість та швидкий прогрес бійця дивує.
Вже майже два тижні назад він отримав протез, і скажу так, він почав дуже швидко на ньому переміщитись. В перший день ми вже пішли з ним на каву, на подвір'я. На даний момент ми більше працюємо вже над паттерном ходьби. Тобто він у нас сильний, витривалий, тобто саме як він буде в побуті переміщуватися. І саме над балансом, бо тому що все рівно, якби уявіть, що ми залишились без кінцівки, у нас і нема шарніру, ми не відчуваємо саме кінцівку, він не може інколи сконцентрувати, де саме буде його нога. Тому ми досі працюємо над ходою на великій навіть дистанції, щоб просто пацієнт орієнтовно міг відчувати саме, де його залишається кінцівка.
Попереду ще потрібно докласти чимало зусиль, аби Ігор повернувся до активного життя, яке в нього забрала війна.
Анастасія Васько, Борис Єфімов, DniproTV.